Всім привіт, підписники! Ви на каналі Сандріо. Сьогодні ми на GG Standoff. Да, я заработав. І давайте зразу. І давайте фаст, фаст. Фастик. Ой, десь не сюди. Дайте батли. І зараз ви знаєте, як я зроблю батл? Ну, а хотя, подождите. Хотя, може, ні. Фух, рискую. Блін, я програв. Я вже поняв, буду, що баланс менше став. Блін, помню, як в тому роликі я хоча трошки відео зняв більше. Да, маленький балік. Угу, ну що я вам скажу? Що ти зробиш уже? Ні, ну таки не рискну. Ох, куди? Куда це? А де цей батл? Ой-ой-ой. Ти ж куди я зайшов? Я хоча виграв. Должно 1.45 бути. А ну. Да, сюди, походу. Ну, подождіть. Батли. А так мої. Я по ідеї виграв? Чи не засчитало? Да, таке собі я виграв. Продаєм. 16 на балансі. Давайте, давайте ще раз. Батли. Була не була. Може, повезе. О, повезло. 15 копійок осталось. Хоча б тоді що випаде. Ну я не підглядаю. О, сюди, сюди, мій хороший. Сюди. Що ми скажемо? Ми піднялися з маленького баліка. Ну, ви скажете, ти будеш тратити балік цей? А я скажу вам: ні, я не буду його трогати.
Другий раз. Ну так, скільки, яка тут сума? Так, контракти. Угу. Я ще наполовину накоплю, буде на баліки 100 гривень. І ми будемо вже крутити пожорстче. Зразу, що ми почнемо тоді, коли буде 100 на баліки? Я зразу піду на кейс, навірно, на холдіка. Чи на. Мені давав раш дуже хорошо. Я десь почти 200 виграв. У мене було 200. Ну, всім пока. Ми в цьому відео раз в житті ми піднялися. З маленького балика. Кстати, а ну. А, ми піднялися на плюс 30. Це ми дуже набагато. Все, відео буде вже. Коротше, я випускав відео. Всім пока!